Сумний поділ у тілі. На моєму християнському шляху немає нічого, що засмучувало б мене більше, ніж втрата братів і сестер через розбіжності у вірі. Деякі з цих відмінностей у вірі були варті того, щоб за них боротися, а інші – ні. Тим не менш, ми повинні стояти за те, що Господь показує і дає нам, щоб поділитися. А відстоювання нашої віри іноді створює між нами та іншими справжніми братами і сестрами точки розбіжностей. З такими речами важко мати справу, тому що часто кожна сторона вважає, що володіє істиною, і навіть більше, що ці істини були безпосередньо відкриті Господом. Коли речі, за які ми боремося, не є основними питаннями спасіння, ми повинні залишати місце для розбіжностей, не ображаючись на них. Для цього потрібні мудрість і досвід у нашому ходінні з Христом. Я вірю, що Господь допускає такі речі, щоб навчити нас любити навіть тоді, коли виникають розбіжності. Нам усім це частково знайоме. Небагато хто здатен контролювати своє его і гордість, і мені сумно, коли я бачу, як вони йдуть на власний бунт, намагаючись довести свою правоту. Це складно, тому що не існує поведінки, яка б охоплювала всі ситуації. Коли нашим мотивом є служіння Господу, і якщо ми справді смиренні, ми зможемо відпустити своє его і повернутися до служіння Ісусу, для якого ми працюємо, тому що дбаємо про нього і про тих, хто його. Сьогодні один мій брат поділився зі мною звісткою про смерть іншого брата. Брат, який помер, мав любов Господа в собі, оскільки я говорив з ним кілька разів. І це колись станеться з усіма нами, хто перебуває у Христі. Ми перейдемо на інший бік, і коли ми це зробимо, ми постанемо перед Ісусом досконалим суддею. Я вірю, що коли ми будемо стояти перед Ним, то найменше, чим ми будемо зайняті, це тим, хто був правий, а хто ні. Важливим буде те, що Ісус подумає про нас у той день. Я просто хочу, щоб мене вважали вірним і гідним, хоча я знаю, що ніколи не зможу бути таким. Тому я хочу стати перед Ісусом, зробивши все, що міг, щоб бути миротворцем. Це не означає, що ми повинні вибачатися, коли знаємо, що не зробили нічого поганого. Я робив цю помилку в минулому. Це не є справжнім благочестям. Але я хочу сказати кожному брату чи сестрі, з якими я можу мати деякі розбіжності в тому, що я знаю, але це не суттєве питання. Якщо ти маєш Духа Христа, то ти мій брат і моя сестра. Давайте виконувати волю Божу, продовжуючи служити Ісусу, збираючи загублені душі для Його царства.
Бо хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат, сестра і мати.